Всім привіт! Що вам покажу на металоприйомці в Польщі. Давайте п'ятсот лайків, следующая серія буде. Поставте лайк, вам не тяжело, мені приятно, пожалуйста. Для вас стараюся. Дивіться, що поздавали газонокосілки. Качество може бути таке, як зараз ви бачите, тому що перше — це телефон, не до кінця хороша камера, друге — це програма, через яку монтую, воно зжимає трохи. Бачите, газонокосілочки, раз. Моторчики. Була б вже машина, зараз би ми ці моторчики легенько. Ого, компресія. Бля, є компресія, так не дернуться нас з тої сторони. Там щось написано, може, поломка, я не знаю, не переводив. Все з моторами повикидали. Думаю, якщо мотори познімати, то було б хорошо. Вот, пожалуйста, викинули цілу кучу. Лапки на культиватор. Таке, як нові. Просто поржавіли. Таке б я, конечно, сразу забрав би, але тут не буду брати, тому що ніяк його вести. Зараз покажу вам. Дивіться, що ще поздавали. Це ми зараз, мабуть, попробуємо, чи вона працює, чи ні. Все з шнуром, з усім, з ключом. Якщо працює, ви знаєте, да? А, що так немає? О, курва, а де вони? Тільки витягли, видно. Це вже не, не хорошо получилось. Ну да ладно. Якийсь соединитель, рубильники, да, автомати, всі діла. Также з інтересного. Прикольно. Шурик. Ух. Дивіться дальше. Комп'ютер. Оперативна пам'ять. Зараз ми з нього, короче, наверное, процесор дернем. Ну, купимо, не дернем, не вкрадем, візьмемо. Може бути, оперативку глянемо, що воно таке, наскільки. Просто інтересно, любопытно. Также дивіться, якого красавчика здали на металолом. Ого. Наверное, резина трошки стоїла б, но його не доділили, видно, або вже розібрали, хрен його пойми. Це рама, наверное, дві, дві з одного щось ліпили, але не вийшло. Руль з поворотами нікому не треба. Лайк заслужує серйозніший. Велотренажер, пожалуйста. Тоже вже його розібрали, чи що з ним не вийшло. Це що таке? Гарнітура якась. От щось новеньке здали, не знаю, в коробках шнур. Скільки тут інтересного всього. Зараз ми щось купимо. Будемо починати що-нибудь делать. Пам'ять. Прикольно. Знаєте, скільки вона стоїть? Не знаєте, я вам не скажу. А хто знає, можете написати, бо я зараз актуальну ціну точно не знаю. Знаю, що трошки стоїть. Тільки замітив. Дивіться, який топорик маленький. Красивий. Оце можна, мабуть, взяти, буде попробувати його продати. Що там вийде на злотий чи на два його грам чотириста на злотий. Можна буде взяти. Попробуємо сильно продати. Далі дивимося, що тут, а тут хтось заховав Ого, топорик. Прикольний. Ну, ми його не набрати не будемо. Машинка здали. Якась хрень його знає. Фунчук, фунджук. Там он ще, пожалуйста, всякої чепухи, ціла куча комп'ютери. Сейчас це може достанем, глянем. Надо що-нибудь взять робоче, щоб продати його сильно. Заработать. Хоть на проезд заработать, чи хоть на що-нибудь. Це хтось ремонт робить, трошки понавикидували профілей, всякої чепухи. Це не знаю, що таке за мішки. Це що за такий апарат? Фільтр. Фільтр, получається, да, бо щось важке і торохтить внутрі. Наверно, для акваріума. Ой ти. Тут якісь апаратури повикидували, комп'ютери, теж корпуса. Хто... От, пожалуйста, стартер якийсь валяється. От такий от ящичок теж викинули. Я не знаю, бачили ви тільки що чи ні. Но на ключу і на замочку вообще прикольний. Я б собі такий би взяв би, конечно. Ну що мені з ним делать, потім хрен його знає. Гаража немає, тягатися з ним. Обидно. Отаку от пилочку якусь здали. Це, мабуть, з якогось деревообрабатуючого, чи хер його знає, откуда вона здоровезна. По мілочовки тут тільки що фуксом попідгрібали, бачите. Може, хтось щось побачить інтересне. Ресори якісь повикидували. З чого це, хер його знає, точно не П Т С. Це можна Михайлу Коломойцю відправити, хай на П Т С ставить. З польськими ресорами будуть прицепи, тоді стануть сразу дороже. Колеса ці прикаточні з борони. Апол якийсь чи Апол. Ну да, Апол, не Арпал, Апол. Часи тільки що ще отакі от знайшов. Кварц, магнум. Ну, це Китай чатіна, не йдуть вони ні хрена, нахер вони кому надо ті часи. Ні, хоча якби не поцарапані, можна було взяти би. Хай лежать. Це щось не знаю. Бачите, все це знаєте, що з ним зроблять. Вон мідяшка, оце якісь насоси. Із інтересного, от якусь коробку здали, не знаю, все запаковано, все блистить, кроме вала. Вал трошки щось він вже поржавів. З чого це коробка, хер його знає. Не знаю, вон ще якась косілка. Ромка б її сразу вирвав би, але я не буду це робити. От якийсь насосик валяється. Це все в контейнері, мені трохи невдобно вам показувати. От такі от ящики якісь повикидали. Глянемо, що в них чи ні. Це що таке? Головне, що небагато, да? Це я, по-моєму, вам колись показував, може ні. Кулачки всякі, різці.
А що, може взяти різцов невеличких, а? Як ви думаєте? Попробуємо продати, ні? Чого й ні? Короче, не знаю, сейчас покажу вам, що я собі навибирав. Різцов трошки. Даже є R шість М п'ять написано на них. Хрен його знаю, таку от штуку ще знайшов. Короче, потім вам покажу, вона запечатана. Таке, як вроді денег стоїть. Я поки не поняв, що це таке, ну трохи стоїть денег. І ще вам що я хотів показати. Отакі от штуки. Якби було це куди положити, зараз би я його вирвав би і заробив би на мороженое. Подивіться, які бублики, а? Це ж все мідяха, автомати. Хіряти. Там он якась херня. Тут теж це колонка. Ну, це все будуть розбирати на металолом. Уже все покусане. Ящички прикольні. Давайте ще тут глянемо. Та будемо, наверное, закруглятися. Надо їхати домой ще на роботу. Це ми вже бачили, це не бачили, по-моєму. Отого, по-моєму, не було, було другого, друга, другого, кажу. Цього не було, що це таке взагалі? Ва. Короче, хер знає, що воно таке. Двіжочки. А вон ще дивіться, кирка, яка гарна. Ті такі валяються. Тут трохи херні. Так, покажу вам, що купив. Різці не купив, тому що то, як там, злом токарський, той дороже йде. Ну, я хоч захотів оце от купити сильно. Не знаю, дивився, але воно мені похоже на правду. Топорик гарний. Такого я ще ніколи не бачив. Оцей топорик забрав. Хай буде. Чого й нет. І, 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 і. Давайте далі вам покажу торбу, розпаковку. Оті всі плати позабирав. Там, кстати, десь є процесор один. Зараз знайду, покажу минуточку. Давайте ще це покажу вам. Оце от докупив. Воно було повністю запечатане. Така от херня якась. Малайзія зроблено, щось я глянув, воно таке як трохи грошей стоїть. Не знаю, що це таке, кому інтересно, потім напишу в коментарі, можете спросити. Процесор ось такий купив. Я думаю, ви знаєте, зачем A M D. Отхол, короче, якийсь ікс два, не знаю. Хай буде. Я думаю, ним ми покупку свою одіб'ємо, може і ні. Отак от купив. Це все вийшло мені на тридцять п'ять злотих два топора. Ота вся херня. Вон та вся херня, ця вся херня. Три батарейки купив. Тому що вони таке гроші стоять. Ну, це я для себе купив, мені треба. У мене щось поламалось, батарейки не заряджаються. тридцять п'ять.
Що, якщо понравилось відео, давайте лайк, п'ятсот лайків, їдемо на следующу прийомку. Напишіть, дорого це чи ні, тридцять п'ять злотих, це триста п'ятдесят гривень примерно, може, триста сімдесят гривень за оце все, що я купив. Я думаю, що це недорого. Попробуємо, конечно, кое-що продати. І поїдемо скоро на следующу прийомку. Сейчас би можна було з'їздити, но через два часа мені вже їхати работать, поэтому не вспіваємо сьогодні поїхати. Давайте, всім удачі, всім пока. Руки грязні, потому що работав сейчас десь витрем їх чи помиєм.